Напишіть свій некролог. Ви коли-небудь думали про те, що напишуть у вашому некролозі після того, як ви помрете? А чи не хочете написати його самостійно? Я задумався над цим. Нещодавно пройшла конференція, на якій відомі інвестори відповідали на питання і давали поради всім охочим про успіх у житті та збільшення добробуту. Я забрав звідти одну пораду, яку хочу передати вам. На зустрічі 15-річний хлопчик запитав у Уоррена Баффета, як уникнути помилок у житті. Баффет відповів: ви маєте написати свій некролог і придумати, як відповідати йому. Інвестор пояснив, що він вірить у важливість уникати помилок, які виводять вас із гри або наближаються до того, щоб вивести вас із гри. Так у моєму планувальнику з'явилось завдання написати свій некролог. А далі я подумаю над тим, як перестворити своє життя таким чином, щоб відповідати тому, що написав. Які звички додам, від чого відмовлюся, що почну робити інакше. Ось така вам ідея для роздумів. Вона непроста і може лякати. Але коли я думаю про це, в голові рухаються важливі шестерні. Подумайте про це і дійте. Напишіть свій некролог і спробуйте йому відповідати. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!